Всім привіт у нашому каналі. Всім привіт, з вами у нашому концерті України може відбутися дуже багато концертів України. 15% заряду ми маємо виходити, ну, заходити на ліве трансляції у YouTube каналі. Але ще не знати, що ми будемо точно заходити у YouTube каналі, бо треба понабирати дуже багато підписників, знаєте. Але якщо ми наберемо дуже багато підписників, то у нас виявиться, що буде у Ютубі стрім. Але би в Ютубі знімати стрім, то треба дуже, чекай, багато знімати те відео. Але я не знаю ще, кілько ми будемо так знімати, би получити у Ютубі ну, стрім. Стрім, ну, можна получити, але треба. Щось воно не добре стоїть у мене. У мене підставка недобре стоїть. О! І ще треба дуже багато цінностей укладати у наше відео. Я співати сьогодні не буду, я буду чуть-чуть пізніше співати, бо нема часу і співати, і вам говорити. А ну почекайте, зараз прийду я. Так.